Добрий день усім! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова свіжа поставка японських міні-тракторів. Зараз будемо вигружати вісім нових моделей. Перший, який спускається на землю, Mitsubishi ем те вісімнадцять. Трактор з трьохточкою, японська резина спереду, дуже гарна японська резина ззаду, розмір вісім і три на двадцять два. Можемо оглянути стан кузова. Гарне сидіння, невелике напрацювання, всього шістсот десять мотогодин, три швидкості на фрезу, є понижайки, механічна коробка передач і є боковий циліндр. Вартість такої моделі п'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Будемо вигружати наступну модель. Дуже популярний трактор, майже двадцять п'ять кінських сил, Kubota джі ел двісті сорок один. Реверс, підсилювач керма, оберт на місці. Є боковий циліндр, японська резина, японська резина, ззаді дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Кермо по висоті регулюється, на фрезу п'ять швидкостей і напівгідравлічна коробка передач. Вартість такої моделі вісім тисяч чотириста умовних одиниць. Ще у нас буде в продажі Kubota бі один чотирнадцять, трактор з двохточкою. На японській резині, бачимо, досить гарна спереду, дуже гарна ззаду. Та й стан кузова дуже гарний, можете, в принципі, розглянути ближче. На фрезу три швидкості, повний привід відключається, механічна коробка передач, є блок керування боковим циліндром з пам'яттю. Зовсім невеликий пробіг, триста одинадцять мотогодин. І вартість такої моделі буде чотири тисячі шістсот умовних одиниць. Спускаємо Куботу бі один п'ятнадцять, п'ятнадцять кінських сил. Дуже популярна модель. Одразу кидається дуже гарний стан кузова. Також буде боковий циліндр. Керування, ось сам циліндр. Можу близько показати вам стан резини, вона наближена до ідеалу. двісті вісімдесят п'ять мотогодин всього, ну прям капсула часу. Вартість такої моделі буде чотири тисячі вісімсот умовних одиниць. Кубота джі бі чотирнадцять. Це наступник по роках тих тракторів, які спускали перед ним. чотирнадцять кінських сил на японській резині. Є блок керування циліндром. Ось бачимо двохточкове кріплення. Тракторець приїхав під клієнта з Одеси. Вартість такої моделі п'ять тисяч чотириста умовних одиниць. Уже готовий до вигрузки Янмар А Ф двадцять шість. двадцять шість кінських сил. Бачимо, що передня резина в нього японська, трьохциліндровий, з дуже потужним переднім мостом і в дуже гарній комплектації. У нас тут буде і реверс, і підсилювач, і оберт на місці, і напівгідравлічна коробка передач, пам'ять задньої навіски і навіть козирьок. Задня резина одинадцять і два на двадцять чотири, рівна підлога, підвісні педалі.
Гляньте, як тут все гарно збережене. Зовсім невелике напрацювання. п'ятсот сімдесят три мотогодини. Кермо просто в ідеальному стані. Повний привід відключається. Ну, дуже гарний стан трактора і дуже гарна вартість. Дана модель коштує дев'ять тисяч триста умовних одиниць. Буде у продажі ще така Кубота джі бі сто вісімдесят. Це вже серія джі бі з новіших. Бачите, з нуликом закінчується назва. На дисках пише, що це дві тисячі перший рік. Японська резина, японська резина. Є боковий циліндр, ось його керування, гарний стан сидіння. Бачимо стан керма, напрацювання чотириста шістдесят сім мотогодин. Механічна коробка, є повишені, понижені і є вал відбору потужності. Вартість такої моделі шість тисяч вісімсот умовних одиниць. І останній у вантажівці Кубота ка ел двадцять п'ять з напівгідравлічною коробкою передач. двадцять п'ять кінських сил. Бачимо, що японська резина спереду, японська резина ззаду, реверс, підсилювач керма, це вже тракторець свіжих років. На дисках пише дев'яносто дев'ятий рік. Дуже гарний стан кузова, тут уже облицювання буде новим. Ось Bridgestone, бачимо, резина дев'ять і п'ять на двадцять чотири, рівна підлога, підвісні педалі. Дуже гарне сидіння, його ще рідне. Щоб подивитись напрацювання, потрібно включити запалення. Ось бачимо, сімсот двадцять дві мотогодини. Кнопкою перемикається привід, оберт на місці. Є ось керування боковим циліндром. Ну, дуже гарна комплектація і дуже гарний стан. Вартість такої моделі дев'ять тисяч шістсот умовних одиниць. Ну що ж, тракторці усі вигрузили, укомплектували ґрунтофрезами. Ось вони стоять, очікують своєї черги на обслуговування. Будемо замінювати фільтра, масла, все як зазвичай. Давайте трохи тако узагальнимо, з чого ви тепер зможете обирати. Mitsubishi ем те вісімнадцять, ось бачимо вже яка фреза на ньому. п'ять п'ятсот, джі бі сто вісімдесят з підсилювачем керма і розворотом шість вісімсот, Кубота бі один чотирнадцять, фреза метр двадцять в нього. Вартість чотири шістсот, бі один п'ятнадцять з розворотом на місці, що є важливим, на двохточці фреза метр двадцять, чотири вісімсот. Дуже гарний стан з козирьком а еф двадцять шість за дев'ять триста. Гарні ножі, дуже гарна японська резина. І ка ел двадцять п'ять свіжих років, а саме дев'яносто дев'ятий рік випуску. Просто максимальна комплектація. Передачі перемикаються всі чітко, точно, просто еталонно. Підсилювач, реверс, розворот, боковий циліндр, ну все тут буде. Рівна підлога, підвісні педалі, японська резина. І ще ось відложили трактори, які під завдатками.
З нової поставки приїхав під клієнта джі бі чотирнадцять, то він поїде вже до клієнта одразу. І сьогодні якраз під час вигрузки приїхали хлопці з Рівного, вибрали собі куботу джал двісті сорок один, оплатили і самостійно своїм транспортом забрали. Отримали знижку на самовивіз двісті доларів і, в принципі, задоволені. Також у нас є інші японські міні-трактори. У нас величезний вибір японської техніки, постійні поставки, слідкуйте за оновленням і підбирайте собі надійного та економного японського помічника. Тому очікуємо вас. До зустрічі!